Чуєте дзвін? Це до нас у гості завітала сніжинка, але не одна. Вона принесла нам казку. А як називається казка? Вам треба відгадати загадку. Довгі вуха куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, там капусти пожував. Довгі лапи, скік так скік. Ми погнались, а він втік. Дійсно, це зайчик. Тетяна винник, заяць і зима. Книга відкривається, казка починається. Заяць прокинувся від голосного бр. Брр. лунало знову, і заєць сполохано насторожив вуха. Це в мене в животі. дослухаючись полегшено, зітхнув заяць. І від гарячого, заячого подиху пішов легенький пар. Заєць жадібно вдихнув морозяне повітря і йому на мить здалося що його живіт прилип до спини. Я не їв сім днів, чмихнув заєць і висунув носа з підміцного соснового гілля, під яким сьогодні ночував. Треба шукати харчі, подумав заяць. ожебоніла білка, стрибаючи з гілки на гілку. У мене біда, чим зможу, допоможу, мовив заєць і чмихнув носом. Моя молодша донька Гаша в снігу загубила шишку, всі очі продивилися. Знайти не можемо. Не плач, сусідко. Ось твоя шишка, вигукнув заяць, висунувши носа з під снігу. Дякую тобі, друже, за допомогу. Звертайся і ти коли що. Біжить заяць лісом, тремтить, як останній лист на морозі, лисячі сліди. Довкола снігових заметів блакитною стрічкою в'ються. Сніжить світу білого не видно, біжить заєць. Зайчику, зайчику, допоможи, попросила стара Ялина. Протягнувши своє кострубате І я, я, я поспішаю, вигукнув заєць тремтливим голосом. Але щось його зупинило. Чого вам, бабуню, у мене сьогодні день народження, а я не можу й намиста вдягти, засумувала кроною ялина. Віднесла його метелиця аж до самої річечки, а я туди вже не діду. Заєць миттю приніс бурштинове намисто, зроблене із смоли. Нахиляйте голову, бабуню. Дякую тобі, зайчику, за допомогу. Біжить заяць, тремтить, як останній лист на морозі. Назустріч йому синичка летить і слізьми заливається. Зайчику, рідненький, допоможи. Мого сина снігом приволило під стріхою лісника, Квилила синиця. Заяць миттю допоміг синичному синові вибратися з-під снігу. Щаслива синиця дякувала зайцю, але той вже безсилий впав на землю. Невже мене нема, подумав заєць, коли в нього не вийшло ворухнути лапою. Заєць розплющив очі, а перед ним лежала морквина. Це тобі подарунок, мовив лісник. Заєць підняв на нього очі і чхнув. Хворий заячий вигляд розчулив лісника. Ти добрий заєць, усміхнувся лісник. Ти допоміг і бій і старій ялині і синиці, хоч сам потребував допомоги. За це я тобі дам стільки моркви, що тобі вистачить до кінця зими. Тихо стало в зимовому лісі. Відпочивають казкові герої зайчик, білочка, стара ялинка, синичка. Час і нам з вами прощатись. До побачення, до зустрічі!